Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 11 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Справедливість перевернута, вам ні. Звертайте особливу увагу на свою роботу для тих, хто працює. Тому що, можливо, виникнуть якісь помилки в паперах, можливо, хтось припустився помилок і вам це потрібно виявити. Також, можливо, ви можете зіткнутися, що хтось навмисно вам шкодить, якісь підстави можуть бути, або навмисно вам будуть підсовувати ті папери, які або неправомірні, або порушують закон. Якщо ви хотіли в цей день вирішити якісь свої соціальні питання, можливо, в якихось установах, то також це не час. Там також можуть бути припущені помилки. Якщо ви планували взяти кредит, то це буде для вас не наразі, тому що або там будуть у вас якісь у паперах помилки, або, можливо, ви будете незадоволені тим результатом. Також звертайте увагу на коло свого спілкування, тому що вам перед прийняттям рішення будь-яких питань потрібно все дуже гарно виважувати і приймати рішення дуже обмірковані, тому що це кармічний аркан, наслідки для вас можуть бути неприємними. Тож, цей день приділіть увагу, все, що ви робите, повинно бути у певних рамках і у рамках закону. А ще звертайте увагу на те, що, можливо, вам доведеться зберігати баланс, тобто брати і давати рівно у тих пропорціях, у яких ви отримаєте все навзаєм. Тому, якщо будете зберігати баланс, шукати якісь, можливо, вам доведеться, щоб вирішити свої питання в цей день, вам, можливо, доведеться шукати обхідні шляхи. Тож приділіть цьому увагу, не забувайте про те, що насамперед все повинно бути у рамках закону. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Трійка кубків, вам так. Для кого на цей день заплановані якісь святкування, урочистості, можливо, зустрічі з друзями, з подругами, можливо, у родинному колі якісь свята, то все у вас пройде вдалим. Ваш емоційний фон буде такий благосприятливий, коли ви зможете для себе, можливо, і вирішити деякі питання. Але все, чим би ви не займалися в цей день, вам повинно принести задоволення як кінцевий результат.
І ще, можливо, на цей день вам потрібно звернути увагу на те, що якщо ви дійсно хочете чогось у цей день досягти, то вам потрібно прикладати зусилля, щоб зберігати свої емоції у балансі і у певних таких, ну, тобто контролювати їх. Таким чином, вам очікується успіх у ваших справах. Для когось, можливо, в цей день відкриються нові можливості або будуть нові знайомства. Ви зможете віднайти вихід із будь-якої складної ситуації. Можливо, вас будуть у ваших починаннях підтримувати оточуючі люди, або, можливо, ваша родина буде з вами на зв'язку і видавати вам підтримку. Тобто ви можете турбуватися про оточуючих, або ну, хтось про вас буде турбуватися із оточуючих. На роботі у вас буде все гаразд, тому насолоджуйтесь таким періодом радощів і комфорту. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Королева жезлів говорить вам так. Ви можете на цей день для себе вирішити певні робочі питання, тому що у більшому ступені це буде стосуватися робочих питань. Можливо, вам доведеться контактувати або із діловою жінкою, або з своїм начальником, але успіх у ваших справах можливий. Ви можете вирішити питання щодо своєї самореалізації або до своїх досягнень. Тому у цей день процес буде набирати певні обороти, для когось, можливо, буде кар'єрний зріст, отримання посади. Також, можливо, у вас просто будуть такі перспективи для того, щоб ви розвивали, що ви для себе там на цей день замислили. Дійте рішуче, у вас все буде гаразд. Якщо потрібно вирішити питання, беріть ініціативу в свої руки, дійте рішуче і особливо вам потрібно пам'ятати, що які б благосприятливі енергії вам не були супутніми, все ж таки потрібно враховувати ті ситуації, які у вас складаються. Тому будьте обережні. Якщо вам не хвататиме упевненості у своїх діях або в своїх думках, то звертайтеся за порадою до жінки, яка має певні знання або зможе вам допомогти, щоб направити вас у потрібне русло. Тож бажаю вам гарного дня! І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.